Добрий день, мене звуть Олена, я маркетолог, дизайнер і таргетолог. Сьогодні я представляю компанію Global Engineering на всеукраїнській практичній конференції «Аквакультура по-українськи», де зібралися фахівці по вирощуванню лососевих, осетрових, ракоподібних. Ця компанія постачає П В Х системи для трубопроводів, басейнів та аквапарків. Компанія працює на ринку більше п'ятнадцяти років і спеціалізується на постачанні інноваційних рішень для трубопроводів, водопостачання та водовідведення, а також водоочисних станцій, і прагне забезпечити клієнтів продукцією, яка відповідає міжнародним стандартам якості та ефективності.
Це пневмо, це
Він там може регулюватися, е, відкривається відповідно до поданого тиску води, або людина е, там якимось
ні, від тиску води це, це мембранний клапан. Там, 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 там виставляється, ну, там, щоб, щоб воно, допустим, коли буде, там тиск там дві, дві атмосфери, воно раз відчиниться, або три атмосфери, воно відчиниться по е, мембрані.
це тільки ось це.
А крани це просто, ну, з кнопки електронка. Ну, щоб не треба спускатися, а десь за пультом сидить людина, нажала кнопку, воно закрило, відкрило.
Ось на такій конференції ми присутні.
Сотні візків та десятки тонн вантажів не тріщать ніде, навіть по дедлайну.
Компанія пропонує П В Х системи для У З В, труби, фітинги та запірну арматуру. Продукція лідерів європейського ринку. Пімташ, Туреччина, Комір, Італія.
Тут усе працює як годинник, і підлога має бути частиною цієї системи, а не її слабким місцем. Ми шукали не просто покриття,
Представлені зразки
Зараз ми не обговорюємо
продукції, яку компанія постачає, презентації, полімерні системи для водоканалів,
Знаємо свою справу, підходимо до кожного клієнта індивідуально.
надійні полімерні, надійні полімерні рішення для трубопроводів, басейнів та аквапарків. Ця конференція освітлюється широко в пресі, в соціальних мережах.
Просто сейчас
Також йде запис прямої трансляції.
Хорошо познакомиться. Я с Одессы, у меня компания была большая компания
Зараз перерва, тому я скористаюся нагодою
э, строили там полипропилен, есть и
і трішечки познімаю.
воюю, и моя компания, скажем так, немножко развалилась, но, но специалисты еще как таковые остались. И я хотел выбрать себе одно из
П В Х-труби для водопостачання та каналізації. Це надійне і економічне рішення для сучасних систем водопостачання від водовідведення. Вони виготовлені з високоякісного полівінілхлориду П В Х, що забезпечує їх високу стійкість до корозії, зношування та впливу агресивних хімічних речовин. П В Х-труби є універсальними і можуть використовуватись як для побутових, так і для промислових мереж водопостачання та каналізації.
Мне нужно самому понять в этой всей структуре, как плавать.
Також вони можуть використовуватися
Экскурсию, да, примерно. А потом
для ремонтних потреб.
К примеру, либо я там выеду как разнорабочий поработаю,
Капітальний ремонт Б один.
инновации каким-то образом научится, или технолог,
Рішення щодо заміни систем водопостачання – це швидка і зручна заміна застарілих труб, мінімальне втручання в конструкцію будівлі, довгострокова економія на обслуговуванні, відповідність санітарним і будівельним нормам.
Ну, допустим, навчать технолога.
Фітинги та компресійні елементи для поліетиленових труб.
По воду, да. Хорошо. Посадковый материал.